Вітаю! Ми продовжуємо оглядати книги з макулатури. Сьогодні у нас знову багатотомники. Ну, не всі мають дуже багато томів, але принаймні більше одного. Нагадую, що будь-які книги з цих відео ви можете придбати, написавши в коментарі під відео або за контактами в описі каналу. Пишіть вайбер, що вас цікавить, ціни доступні, можливий торг, якщо вас щось там конкретно зацікавить і ви будете вважати, що ціна не відповідає. Отже, приступаємо. Майков, двохтомник. Видавництво «Правда», Москва, 84 рік. Библиотека «Огонек», отечественная классика. Має кольорові вставки ось такі. О, бачите, є пошкодження на корінці, так ніби вся ціла книга. А ось тут прямо відійшла. Ну, це можна підправити. Так. Зміст. Зміст величезний. Тут у нас лірика. Подражание древнему, Овидий, Гораций, очерки Рима, житейские думы, фантазии, неаполитанский альбом. Різно-різно, дуже великий зміст. Ось так. Ціна 2 рубля 60 копійок, наклад 700 тисяч примірників. Тверда обкладинка. Другий том. Поеми. Не вказано, що друкується за якимось виданням, можливо, така нечаста збірка цього автора. Произведение, не вошедшее в полное собрание сочинений 1893 года. Тобто повне зібрання виходило 100 років тому. Ну, до видання цієї книги. Тут Такі твори. Ця книга трішки дешевша, 3 рубля 30 копійок в той час була. Так, далі у нас чотирьохтомник. Бачимо, один з томів пошкоджений, перший теж трішки, значно менше. Це у нас Вересаев. Чотирьохтомник. Видавництво "Правда", 85-й рік. Так само бібліотека "Огонек", вітчизняна класика. Собрание сочинений в чотирьох томах. Так. Подивимось, що тут у нас: повісті, розкази за певний історичний часовий проміжок. Наклад 750 тисяч примірників, ціна 2,40. Другий том. Теж повісті, розкази за наступний проміжок часовий. Ціна 2,80, наклад без змін. Зміст. Третій том. Розкази. Все подається по хронології виходу, як я розумію. 750 тисяч, 2,50 ціна. Четвертий том. Тут вже більший зміст. Невыдуманные рассказы о прошлом. Є вставочки з ілюстраціями. Зміст. 2,40, наклад без змін. Так, далі в нас трьохтомник Анатолій Виноградов. Ось таке видання. Це вже значно старіше. Є підпис Валентину на день народження студенти-однокурсники 61-го року подарували. Державне видавництво художньої літератури. Избранные произведения в трьох томах. Видано в Москві в 60-му році.
Тут у нас що? Роман. Осуждение Паганіні і Байрон. Так, наклад 300 тисяч примірників. Ціна 11 рублів. Так. Далі другий том. Штамп реформи. Тут у нас Чорний консул, повість о братях Тургенєвих. І все. Ціна 13 рублів 25 копійок. Наклад так само 300 тисяч. Тут той самий підпис. Три цвета времени. Останній роман. Ціна 12 рублів, наклад без змін 300 тисяч. Далі у нас Константин Ваншенкін. Тут ми бачимо якісь закладочки хтось вставляв. Це у нас избранные стихотворения, том перший. Вірші за 45-62 рік. Видано Москва, художня література, 75 рік. Вибрані вірші в двох томах. Тобто це у нас лірика. Ось закладочки. Хтось повставляв, тобто читали лірику, цікавились. Лірики тут теж великий зміст. З віршами завжди багато тексту у змісті, адже ці твори невеликого розміру. Так, ось є анотація. Фокусуємо. Наклад всього-навсього 75 тисяч примірників. Ціна рубль 26. Так, другий том, 75 рік. Так само. Тут вже вірші за наступний проміжок часу, 63-74 рік. А цю наче вже не відкривали. Перші сторінки. Так, зміст.
Щось погано фокусується зображення. Так, анотація. Тут у нас наклад той самий, 75 тисяч, ціна рубль 38. Ну, про помилку в ціні. Том другий, ціна рубль 52, а не рубль 38. Так, і останнє на сьогодні це у нас двохтомник Аркадій Васильев. З першого. Москва, художня література, 75 рік. Есть такая партия, роман. Избранные произведения в двух томах. Не знаю, що саме писав про партію цей Васильев в цьому романі. Ось є анотація. Так, автоматично не фокусує. Ось. Письменник, широке визнання, трилогія, широка картина життя Росії з революції до перемоги жовтня з 905-го, якісь 20-ті, напевно, роки. Наклад 100 тисяч примірників. Ціна рубль 90. І другий том значно менший, відповідно дешевший, не рубль 90, а рубль 17. 75 рік. В час дня ваше превосходительство. Теж роман. Тобто виходить два романа в двох книгах. Присвячений цей роман подвигам радянських чекістів в роки громадянської і Великої Вітчизняної війни. В основі оповідань, повествования, подлинные исторические факты и судьбы людей. Ось такі книги. Якщо вас щось зацікавило, пишіть. Можливо, щось знаєте про ці книги, якісь у вас були. Теж пишіть, розказуйте, діліться інформацією, що ви можете сказати про ці книги. Дякую за увагу, бувайте!